Уявіть собі на мить, найжахливіша трагедія в історії людства розгортається просто за вікном. Але ви дивитесь на неї і бачите просто дивну гру. Саме про це ми сьогодні і поговоримо. Зануримось у світ роману «Хлопчик у смугастій піжамі» і спробуємо подивитися на жахливу реальність очима дев'ятирічної дитини, яка ще просто не знає, що таке ненависть. Отже, що на нас чекає? Ми пройдемося шляхом головного героя, Бруно, чий світ от-от перевернеться з ніг на голову. Спочатку подивимося, що він залишив позаду, потім переїдемо з ним до його нового, трохи моторошного дому. Далі зазирнемо у те саме вікно, яке змінило все, почуємо страшну відповідь його батька і зрештою зіткнемося з майже незбагненним парадоксом. Історія починається в Берліні. Для дев'ятирічного Бруно це не просто місто. Ні, це цілий всесвіт, щасливий, абсолютно безпечний і такий знайомий. І це саме той світ, який він ось-ось втратить. Назавжди. Що ж це був за світ? Ну, по-перше, величезний п'ятиповерховий будинок, де завжди було що досліджувати. По-друге, троє найкращих друзів, з якими він будував плани на все життя. А ще дідусь і бабуся завжди поруч. І, звісно, прості дитячі радощі. Наприклад, з'їжджати по поручнях через усі п'ять поверхів. Це був світ, сповнений життя, сміху і тепла. Аж раптом, одного звичайного дня, цей ідеальний світ починає тріщати по швах. Бруно приходить додому зі школи, а його речі, його найособистіші скарби, пакують у дерев'яні ящики. Усе його життя ніби складають у коробки. Саме в цей момент у його дитячий світ вривається щось незрозуміле і тривожне. А в чому ж причина? Все виявляється через нову, дуже важливу роботу батька. Мама намагається пояснити, що це підвищення від однієї дуже могутньої людини. От тільки Бруно не розбирає імені і чує його як фурор. Ось так, через дитяче сприйняття, зловісна історична постать перетворюється на якесь дивне, але дуже значуще слово. І ось родина сідає в потяг, який везе їх далеко-далеко від Берліна. Вони приїжджають у місце, яке для Бруно стає справжнім шоком. Новий дім – це не просто нова будівля, це уособлення його втрати. Контраст із минулим життям просто вражає. Тільки подивіться на цю різницю. Величний п'ятиповерховий особняк на гамірній вулиці і холодна триповерхова будівля, що самотньо стоїть посеред пустки. Дім, де вирувало життя, змінився на дім, де панує тиша й порожнеча. Для Бруно це не просто переїзд, це наочна демонстрація того, як багато він втратив. І звідки така дивна назва «Геть звідси»? Вона з'являється через звичайне дитяче непорозуміння. Бруно і його сестра підслухали, як батько розповідав, що попереднього мешканця змусили піти геть звідси, бо той погано справлявся з роботою. Так похмура реальність, проходячи через фільтр дитячого сприйняття, перетворюється на дивну, майже казкову назву для їхнього нового дому.
Бруно почувається страшенно самотнім і розчарованим. Він відчайдушно намагається знайти хоч щось цікаве, хоч щось, за що можна зачепитися поглядом. І він знаходить це у вікні своєї спальні. Це відкриття стане центральним для всієї історії. Давайте на мить зупинимося. От що такого міг побачити дев'ятирічний хлопчик, що змусило його застигнути від здивування і, можливо, навіть трохи злякатися? Це, без перебільшення, ключовий момент. За вікном він бачить не ліс, не місто і не поле. Він бачить щось абсолютно незбагненне – височезну огорожу з мотками колючого дроту зверху, яка тягнеться аж до горизонту, а за нею – жодної травинки. Лише піщаний ґрунт, якісь низенькі, однакові хатини і зловісні димові труби вдалині. Пейзаж не схожий ні на що, що він бачив у своєму житті.
Та найдивніше – це люди. Їх там сотні, а може й тисячі. І всі вони від маленьких хлопчиків до сивих дідусів одягнені в однаковий, дуже дивний одяг. Смугасті піжами і такі самі смугасті шапочки. Для Бруно це просто дивно. Чому всі ці люди ходять у піжамах посеред білого дня?
Бруно ніяк не може зрозуміти, що відбувається. Тому він наважується на відчайдушний крок. Він порушує найсуворіше правило в домі – заходить до кабінету батька, куди вхід йому категорично заборонено.
Тільки уявіть собі цю сцену. Величний кабінет, обставлений темним деревом, книжкові шафи до стелі – усе це символ влади й порядку. І посеред цієї поважності стоїть маленький хлопчик, який хоче поставити дуже просте, дитяче запитання про те жахіття, що він побачив за вікном.
Його запитання максимально просте і невинне. Хто всі ці люди ззовні? Він просто хоче зрозуміти, хто ці люди в дивних смугастих піжамах. І він звертається по відповідь до єдиної людини, яка, на його думку, все знає, до свого батька, коменданта табору.
І ось вона, відповідь. Відповідь, від якої холоне кров. Батько абсолютно спокійно, ніби пояснюючи щось буденне, каже: «Ці люди, що ж, вони взагалі не люди, Бруно». Лише кілька слів, і в цих кількох словах уся суть нелюдської ідеології, подана як просте пояснення для сина.
Після таких слів, здавалося б, усе зрозуміло – батько Бруно – монстр. Крапка. Але історія набагато складніша. Дуже скоро ми побачимо зовсім іншу його сторону, таку, що змусить засумніватися абсолютно у всьому. У своєму дитячому гніві Бруно скаржиться служниці Марії, називає батька дурним. І реакція Марії абсолютно неочікувана. Вона не підтримує хлопчика, навпаки, вона жахається його слів і починає гаряче захищати людину, на яку працює. І Марія розповідає просто дивовижну історію. Виявляється, батько Бруно колись фактично врятував її сім'ю. Коли її мати тяжко захворіла, він оплатив її лікування з власної кишені, дав Марії роботу, а коли її мама померла, навіть покрив усі витрати на похорон. З її слів, він вчинив як глибоко порядна й добра людина.
Слова Марії обриваються на найцікавішому. Вона каже, він має багато доброти у своїй душі, справді має. І тому я дивуюся, як він може. І все. Вона не може закінчити речення. Вона просто не може поєднати в одній людині образ добродія і образ коменданта того, що коїться за огорожею. І ця незакінчена фраза підкреслює глибоку, незбагненну суперечність.
І це підводить нас до головного, мабуть, найскладнішого питання цієї історії. Як одна й та сама людина може бути здатною на величезну доброту до одних і водночас бути архітектором нелюдської жорстокості щодо інших? Це парадокс, над яким роман змушує замислитися. І це питання, яке залишається з нами надовго після того, як ми перегортаємо останню сторінку.